Всім привіт, з вами Гаммер і це огляд колекційного видання Splinter Cell Blacklist The Five Freedom Edition. Загалом до Splinter Cell Blacklist вийшло всього три види колекційних видань. Це Ultimate Edition із годинником у вигляді окулярів Сема Фішера, The Five Freedom Edition із фігуркою Сема Фішера, а також супер кльове, але знову ж таки американське видання із літаком з гри Splinter Cell. Е, по-моєму, це таке найкрасивіше, найкраще видання, але, на жаль, в Європі воно недоступне. А це видання куплене в Чехії, і воно стандартне як для ес ен де, так і для Європи. Отож, розпочнімо. Знову ж таки, Splinter Cell повторює красиві традиції Tomb Raider, де, як ви пам'ятаєте, в колекційному виданні усі такі непотрібні написи і так далі були написані на обгортці. Точнісінько так само і з цим колекційним виданням. Обгортку ви знімаєте, можете собі переглянути усі застережливі написи, опис до гри, е, там матюки, це все надокучливі ті попередження. І відкласти цю обкладинку. І перед вами залишається просто неймовірної краси та елегантності коробка. Загалом, знову ж таки, від часів Tomb Raider я такої красивої коробки не бачив. Справді, вона мене вразила, навіть не можу це описати, але колекційка ця справді красива. Що ж, відкриваємо її. Так, відкривається вона доволі туго. Так, ось так знизу. Ось, виконана вона у таких от зеленуватих тонах. Так, давайте оглянемо цю кришку з цього боку. Ззаді. Вона ідентична, як і спереді. З цього боку і спереді. Зверху намальовані окуляри, а також напис Splinter Cell Blacklist. Так, відкладаємо цю коробочку. І ось весь вміст колекційного видання. Так, тут ми бачимо ніж, тут ми бачимо героїню із гри, тут ми бачимо Force Echelon, а також пістолет. Так, і розпочинаємо. Загалом, що найперше попадається на очі, це цей красивий стілбук. Кольори у ньому просто переливаються, особливо ось так на світлі. Ось так він виглядає ззаді. І лише здивувала мене одна річ, чому диск не поклали в цей стілбук. Справді, доволі дивно. Стілбук прекрасний просто. <laughs> Але чомусь так є. Далі йде проста коробочка із дисками. Ось, дисків аж три. Так, це дуже дивно. У Company of Heroes було е, два диски, а тут <laughs> цілих три. <laughs> Справді дивно, але з другого боку класно. І ці диски можете собі спокійно перемістити у колекційний стілбук. Ось. Так, далі йде така собі рекламка від Ubisoft.
Так, кодик для активування гри у Ubisoft. Ну і також мануал. І з кодом на активування усіх D L C, які доступні у цьому колекційному виданні. Мануал е, стандартний, але доволі оригінально зроблений. Мануал цей швидше не до гри, а все-таки до вмісту D L C в колекційних виданнях. І написано воно кількома, як ви можете бачити, мовами. Чеською, російською, англійською. Ось. Так, ззаді. Так, підпалив трошки кодик. Ось так воно це все виглядає. Так, можемо покласти на місце. Ось. Так. Далі йде не менш цікава річ у цьому колекційному виданні. Велика комікс-книжка Splinter Cell Echoes. Отож, така сама книжечка доступна і у Ultimate Edition, у виданні з годинником, але там обмежена версія на дуже мало сторінок. А тут їх аж дев'яносто шість. Отак от. Все найкраще для тих, у кого є фігурка. <laughs> Отак от. Загалом фотоогляд цього коміксу ви зможете переглянути у нашій групі ВКонтакті. Також фотоогляд е, коли коміксу The Last of Us вийде найближчими днями. Вибачте, у мене трішки не вийшло з часом зробити фотоогляд артбука та стілбука. Так, і далі найсоковитіша частина цього видання — фігурка Сема Фішера. Ось. Так, давайте її тоді вже відразу розпакуємо. Закріплена вона одним дротиком, для того, аби не випадала. Так. І доволі туго витягується. Як це вже стандартно у будь-якому колекційному виданні. Фігурка в ньому має витягуватись дуже туго. Так. Чудово. Ось така от колекційна фігурка Сема Фішера. Доволі непогана, зроблена у наймілкіших деталях. Просто чудово, одна із найякісніших, знову ж таки, фігурок, які я бачив із будь-якого колекційного видання. На відміну від колекційко, від колекційки Tomb Raider, <laughs> тут не рухається нічого. Ну але тому фігурка ця набагато красивіша, ніж фігурка Tomb Raider. А там та фігурка втратила красоту саме через те, що у ній рухається все, суглоби і так далі. Ось таке от було наше колекційне видання Splinter Cell Blacklist The Five Freedom Edition. Особисто мені це видання дуже сподобалось, і з останніх розпакувань це мені подобається найбільше. І також, ледь не забув, про дуже приємний додаток до цього колекційного видання, а особливо для тих, хто зробив його передзамовлення. Але доступний цей подарунок всього лише в деяких країнах.
Слава Богу, Чехія одна із них. Це ось така от чудова футболка Splinter Cell Blacklist. Зараз ми її витягнемо. Так. Виконана вона у таких самих зеленуватих тонах, як і коробка колекційного видання. Дуже якісна футболка, дуже якісний друк. Взагалі, на диво, футболок по іграх ця зроблена дуже класно. Так. І загалом на цьому все. Щодо D L C, то їх тут просто величезна кількість. Це є п'ять різних видів, п'ять різних кольорів окулярів Сема Фішера. Так, також це є додаткові одиночні місії та мультиплеєрні костюми і зброя. Ось. Яхта мільярдера, п'ять костюмів, п'ять елементів екіпірування, п'ять видів зброї і п'ять видів зброї для мультиплеєра. По-моєму, доволі непогано. D L C це ми любимо, особливо коли вони доступні нам відразу, а не за півроку після виходу гри. Отаке от було колекційне видання. Всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, нагадуємо, що партнер показу PlayUA. І бувайте!